Це, мабуть, було як пекло, тому що ще продовжились зриви, і мені потрібно було знайти якесь укриття, але це було дуже складно.
У перший день російського повномасштабного вторгнення о четвертій тридцять два ворог атакував дронами відділ прикордонної служби «Дніпровське», а Віктор став першим пораненим.
На той період ми виконували завдання з охорони та оборони, посилення даної ділянки своїм підрозділом. Ворог застосував безпілотники свої, які орієнтовно чотири-п'ять вогів скинули, набиті шрапнелю, і під час першого взриву я отримав поранення. У мене пройшло наскрізь руку, зайшло в ту, шрапнель влетіла в живіт, змінила свою траєкторію і направилася в серце.
Після того, як військовослужбовець отримав поранення, його доставили до шпиталю. Вже під час транспортування у швидкій Віктор зателефонував своїм батькам, щоб повідомити про війну та свій стан здоров'я.
Мати в мене заплакала, звісно, а батько відреагував цим імпульсивно, каже, каже, все буде добре. <laughs> Каже, ти там тримайся.
Пізніше на Віктора чекала тривала реабілітація. Прикордонник пережив три складні операції, проте найтяжчою серед них виявилась операція на серці.
Уже після того, як проходив реабілітацію, лікарі кажуть, ну, шрапнель саму не дістали. Лікарі мені казали, тобі ж все буде добре, воно приживеться там і все буде, ну, його чіпати не потрібно, тому що буде тільки хуже. І орієнтовно в квітні двадцять другого року я попав, ну, на консультацію до Тодурова в інститут серця, який сказав, що потрібно оперувати. І вже на наступний день мене прооперували після, після операції. Явно, що Тодуров каже, ну, після того, як наркоза відходжу, це дуже було, мені дуже складно, важко, не знаю. Уже третій раз, мабуть, да, ну, не мабуть, це вже було третій раз. Каже, боєць, ти молодець, що приїхав, тому що вже серце вже було в м'яких тканях, ми дісталися. Якби ти не приїхав би, то мог би бути літальний ісхід.
Наразі військовослужбовець пройшов процес реабілітації і отримав третю групу інвалідності. Проте він залишається відданим своїй службі у сто п'ятому прикордонному загоні та зберігає впевненість у нашій перемозі.
Вірю в те, що ми прогон, проженемо цих москалів проклятих, які вже за два роки, ну, вже не знаю, в горлі вони стоять кожного, я думаю. І це буде повністю перемога, якщо, ну, з Крима виженемо і всі окуповані території звільнимо.
Попри тяжкі часи, Віктор у дві тисячі двадцять третьому році одружився, що є показником віри у світле майбутнє.
Я одружився з прекрасною дівчиною, яка проходить службу також в Державній прикордонній службі, але фельдшером в медичному пункті. До вторгнення я її знав, але так спілкувалися. Після вже того, як поранення було, Вона <laughs> почали частіше, як би сказати, спілкуватися і також допомагати вона намагалася мені це все проходити. І це що факт, це просто морально дуже важко. Тобто вона дуже морально підтримувала ці всі моменти.